Тиші майже немає. Весь час вибухає, стріляють. Вон лежить. Молнія може бути чи ні. Дрон. Олег, дрон. Олег збив. Тут спалена машина буквально метрів вісімсот, ще одна спалена машина. І так по дорозі тут можна точно з десяток побачити. Що з самого ранку дощ спускається. Це шанси нормально пройти по місту, тому що є можливість, що дрони не літатимуть, хоча дощ невеликий. Як практика показує, росіяни вже вміють літати в дрібненький дощ. Околиці Костянтинівки фактично повністю випалені, знищені і знищуються цілі вулиці. Це приватний сектор, у міська забудова, де багатоповерхівки, там ще більші руйнування. Ну, власне, це лікарня, точніше, все, що від неї залишилося. Росіяни буквально кілька тижнів тому вдарили і по ній. В той час тут, до речі, були пацієнти, і, власне, росіяни продовжують бити по цивільному люду і по цивільній інфраструктурі, і так знищуючи повністю Костянтинівку. Да, що це ми маємо?
Така катушка оптоволокна. Бачиш, їх тут усіяно вздовж дороги. Дуже багато використовується.
Ну і зараз, до речі, от диви, літає, да, наші детектори не показують, що дрони, то це, ймовірно, оптоволокно.
Ймовірно, оптоволокно або якийсь цифровий сигнал.
Тут спалена машина буквально метрів вісімсот, ще одна спалена машина. І так по дорозі тут можна точно з десяток побачити. По цій трасі росіяни працюють з оптоволокна. І фактично ось, да, це оптоволокно, ось воно висить. Ось, і тут фактично все ось такими ниточками.
Церква, буквально по ній росіяни били уже двічі, скидали керовані авіабомби під час крайнього удару. Тут перебували люди, постраждали. От, і це вже друга церква, яку росіяни тут в Костянтинівці розбирають. Церкві б'ють, а ви не виїжджаєте.
Е, Та як б'ють? Ну, а куди виїжджати?
Ну, вчора вона горіла, правильно?
Ні, ні, позавчора і вчора.
Позав... Да.
Ну, таке.
А що, прилетіло каби, да?
Нічого не понятно, не ясно.
А все згоріло?
Взорвалось, взорвалось, а так сгорело все.
Ага. Ой, так тут все вигоріло.
Да, осторожно, может попадать, не ходить.
А це було дві пожежі тут, чи як воно було?
Ну, взрыв, загорелось.
Ну, власне, всередині церква повністю спалена. Нічого не залишилося, ну, подекуди якийсь декор. Ну, так, руський мір воює з тим, хто розповідає, що вони православні. Ну, зараз детектор дронів ось підключився до еф пі ві-шки. І поки що якість погана, але показує, що десь високо летить, летить до якогось населеного пункту. А летить, пролітає біля посадок. Да, і картинка є. Погана картинка, але, але це летить над полями.
Ну, буквально он і свіжий вже прильот. За багатоповерхівки йде дим, щось палає, ну і, власне, будинки всі обпалені. Ну, власне, ось палає будинок. Буквально о п'ятій ранку прилетіло. І вже горить три поверхи. Ну, гасити тут нема кому. Комунальники не працюють, рятувальники ні. То всі живі?
Ну да, вроде все живы. А тут три человека всего живы. И не в том подъезде, по-моему.
А куди евакуйовуватися?
Я еще не знаю, ну ж, ребята, ну что раздрай, ну блин.
Тоже щось прилетіло, да?
Да, точно так же прилетело.
Та треба з міста вже виїжджати.
Да. Давай.
Ну там уже три поверхи палає, да?
Да. Да там с той стороны зайдите. Вы там лучше картинку снимете.
А речі це вашого друга, да, чи що?
Не, ну, мой вот.
А.
Мы просто с хаты все повыкидывали, потому что он все равно за ночь сгорит. Бесполезно тут сидеть. Уже опыт.
Ай, да, потроху звідси.
Костянтинівка фактично це суцільні руїни, в який двір би не зайшли б, скрізь фактично повністю російське залізяча повирубувало дерева, поспалювало будинки, ну і фактично скрізь пустка. Доволі таке відчуття моторошне. Все-таки відчувається тут запах смерті, і він чатує фактично кожної секунди. Ну ось, власне, в цей будинок росіяни вдарили десь о п'ятій ранку. Тут і досі вогонь, цілий під'їзд знищено. Ну і газети нема кому, тому що комунальники і рятувальники вже тут не працюють. Щось летить, але непонятно. Ефпівішка полетіла десь близько, але розібратися чия неможливо. Прильот. Чи ще один буде вибух? Знову ефпівішка десь полетіла.
Перетискаємось до стіни. Але десь недалеко. Хоча детектор мовчить. Мовчать може, коли це оптоволокно. Власне, вже кілька годин ми у Костянтинівці. Якоїсь хвилини тиші майже немає. Весь час вибухає, стріляють і дрони літають.
О, летить. Що там?
Жіночка.
Квартира?
Да, подруги.
А що ви щось шукаєте?
Фасоль шукаю собакам.
А ви де живете?
А рядом он тут. Рядом у дома. Забираю фасолю собакам.
А що ж ви не виїдете?
А куди? Нема грошей, нема за що їхати.
Ну, пенсію ви не отримуєте?
Отримую. Отдать пенсію, за що жити?
Ну, є шелтери є. Ну тут же ж суцільні руїни.
А що робити? Не знаю. Не знаю, що робити.
І що, вам не страшно оце?
Страшно. Страшно. Очень страшно. Страшно и жалко, что жизнь прожита зря.
А від вашої квартири щось лишилось?
Щось лишилося, стіни, можна сказати, теж. Не, не вікон, не дверей, типа.
Так а як ви оце живете?
Вот так и живемо.
А чого освободять?
Ну, как от чего? От русского мира. От чего?
Угу.
Ждем, освободят.
Ну, ви ж бачите, весь час кожен день знищують тут все.
А что нам делать? Ну, что что делать? Вот, хоть собаки фасолю начали есть, бог, бегают голодные. У вас ничего нема собакам дать?
А вы что тут такие снимаете?
Та нема.
Вон на третьем этаже снаряд лежит, пробил все, убрать бы его.
Ну, так вот. Снаряд лежит он на третьем этаже.
Вот такой вот.
Ну, власне, ось скеровані авіабомби. А ворожі від будинку майже нічого не залишилось. Все в суцільних руїнах.
Дитячі ліжка, іграшки. Колись це був дитячий садочок, і по ньому традиційно росіяни вдарили, і в якийсь момент начебто і життя завмерло. Ось лише подивитися на ось цю, це невеличке ліжко, там дитяче взуття, іграшки, ну і саме ліжко збереглося. Це ж прикинь, так будинок стояв, так будинок стояв.
Да, три будинки склали.
Так. Дрон. Олег, дрон. Начебто завис. Дрон над дахом. Висить, висить дрон. Майже не рухається. Ще один підлітає. О! Блять. Олег збив. Дрон засікли. Зараз збиває. Він висить над нами, над недопаленими будинками.
Чуєш, там ще один полетів.
Ну, трохи зависло, я не впевнений, що то.
Так той і до сих пор висить.
Так, я думаю, що я хуйово що стріляв по ньому.
Да. А інший полетів далі.
То може бути. Так.
Тільки що.
Добрий день.
Доброго. А, а що так пізно? Ну, що так пізно?
Чё поздно, нормально.
Та тут уже ж неможливо жити.
А?
Неможливо жити ж уже взагалі.
А что там? Будем проскочим.
Та ви там щось знайшли собі, да?
Да.
Да.
Давай.
А что ж мне радоваться? Всю жизнь прожила здесь. Проработала в одном заводе. На пенсии теперь ехать кто на куда и шо.
Ну та що ж знайшли в Дружківці?
Ну, нашли, а что толку? Там и Дружковка недалеко от Константиновки ушла.
Ну так тут же ж, ж взагалі вже, я так розумію, нереально, да?
Конечно, у нас вчера повыбивало и окна, и балконные двери, все.
Кажуть, кожен день тут будинки горять.
Не знаю, я дома сижу.
А це ви з сином, да, виїжджаєте?
Это брат мой, он, он недоразвитый.
То головне, що живі.
Это еще доехать надо.
А що там важко їхати?
Да за этих же дронов страшно.
А в будинку ще хтось залишився, оце крім вас?
Тут, а та, да там на еще один пенсионер тоже.
Да.
В Дружківці, думаєте, буде спокійніше?
Не, не думаю.
А вас там родичі чи як?
Родичи, ага.
То ви всі речі забрали?
Да не, что, что смогли, он то упхнули. На чем спать-то, с чего кушать.
Угу. Молнія може бути чи ні? А он, он! Он полетіло.
Да. Та це це алмаз.
Я навіть не буду намагатися.
Та
Вон, я бачу його. Вон літає. Пускається вниз. А з кожним місяцем Костянтинівка стає все більш розбитою, тому що фактично місяць назад я тут був і багато будинків було цілих, але росіяни зараз активно розбивають місто керованими авіабомбами. І вже годин шість-сім, як я у місті, постійно вибухає, постійно нові прильоти і постійно летять ворожі керовані авіабомби.